Військовий політик та блогер Борислав Береза зараз на лікуванні в Німеччині. У нього серйозні проблеми із зором. Його комісували з ЗСУ, хто не в курсі. І от він звідти надиктовує адміністратору своєї сторінки свої міркування, враження про спілкування з німцями. Надиктовує адміністратору, тому що йому самому поки що заборонили читати мобільні телефони, тому він спілкується так. І його текст цікавий. Послухайте про німців і про українців, і про росіян. У спілкуванні з німцями я дізнався багато цікавого про їхнє ставлення до біженців. Наприклад, вони говорять про те, що з України поїхали переважно жінки та діти, а з Росії виключно чоловіки. Вони кажуть, що не вперше Німеччина приймає біженців із країн, на які напали, але вперше до Німеччини їдуть десятки тисяч біженців із країни, яка напала. Феномен. Русские. Скрепы. Можем повторить. Але найцікавіше не це. Німці зазначають, що українці вже беруть участь у багатьох місцевих процесах та подіях чи організовують свої, а росіяни навпаки замикаються та не сильно інтегруються в суспільне життя Німеччини. Німці, які не дуже люблять приїжджих, зараз дуже трепетно і тепло ставляться до українських біженців. Звісно, десь буває і інше ставлення, але воно рідкість, не система. Варіати є скрізь, це зрозуміло. Загалом німці дуже добре вже відрізняють українців від росіян, і відношення теж відрізняється. Крім того, мене зацікавили останні опитування. По-перше, німці відчувають фінансовий тиск, і він не подобається їм. Інфляція та зростання цін не викликають у них радості, і вони розуміють, що це наслідки війни, розв'язаної Путіним проти України. І вони вимагають у політиків посилити тиск на Росію. По-друге, ще нещодавно Україну підтримували 52% опитаних, які вважали, що необхідно надати Україні зброю та фінансову допомогу для захисту від Росії. За останній місяць таких вже 67%. Зростання на 15% за місяць пояснюють тим, що німці пов'язали зростання цін і режим економії енергоресурсів з діями Росії. Тому німці готові зазнавати фінансових труднощів, але хочуть закінчення цього періоду і пов'язують це з падінням режиму Путіна. Тому все більше німців готові терпіти складнощі, але хочуть поразки Росії, в якій вони вбачають не лише агресора, але й газового шантажиста. Вітаю росіян! Добитися від німців такого було непросто. Але Путін зміг. Многоходовочка.
Ну і третє. Німці розраховують, що українці залишаться. Не всі, але багато. Причин багато, але основні причини дві: можливість покращити демографію в Німеччині та свіжі робочі руки. При цьому робочі руки у всіх сегментах – від манікюрниць до програмістів, від будівельників до лікарів, від вчених до бізнесменів. Ось такі спостереження. Все буде Україна. Слава ЗСУ! Переможемо!